Казав: мама, ти будеш мною гордитися, якщо війна кончиться, ти знаєш, скільки тут буде роботи, бо я сапьор.
Любов чекає безвісти зниклого сина вже рік. Жінка розповідає, він був сапером і зник на завданні в Донецькій області. Вона ж тепер щотижня виходить на акцію «Поверніть героїв з полону, знайдіть безвісти зниклих».
Кожний тиждень, кожну п'ятницю я тим живу і жду його, він був один у мене. Ждеш, ожидаєш. Ліфт приїде на площадку, думаєш, от-от прийде, от-от постукає в двері.
Це 164-та щотижнева акція «Поверніть героїв з полону, знайдіть безвісти зниклих», розповідає її координаторка Наталія Кошай. За її словами, понад сотня людей зібралися у середмісті Хмельницького, аби нагадати суспільству, що війна триває, та підтримати родини військовополонених та безвісти зниклих.
Також це таке своєрідне коло підтримки, тому що тут родини не тільки обмінюються інформацією про свої підрозділи, про обміни, про те, що вони чули про своїх рідних або, можливо, побратимів своїх рідних, яких вони чекають. Це також таке дружнє плече.
Наталія каже, 80% учасників – це рідні зниклих безвісти військових, як от сестра українського військового Данила Катерина. Жінка розповідає, чекає його та шукає інформацію вже рік. Зв'язок зник, коли той був на завданні у Часовому Ярі на Донеччині. Перед тим писав їй.
Останнє від нього голосове повідомлення. Ми знайшли йому берці, і я кажу: Даніл, ми берці тобі знайшли, ми пересилаємо чи ми не спішимо. І останнє, що мені він не текстом, а голосовим записав, це то, що да, Катя, я чекаю берці.
Жінка каже, з матір'ю брат встиг поговорити за день до зникнення. Вікторія Мельник, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.